Вашій увазі новини спорту. Добрий вечір. Обласна команда запорізьких ушуїстів традиційно потужно виступила на всеукраїнській арені. У Павлограді, де фінішував розіграш нагород Кубку країни, наші спортсмени зуміли вибороти друге загальне місце.
Останнім часом запорізька кузня кадрів регулярно готує спортсменів високого рівня. Причому у традиційному ушу мають нагоду себе знайти прихильники багатьох напрямків та стилів. На міцному фундаменті місцевого ушу гідне місце має і бердянський осередок розвитку цього виду спорту. У курортному містечку давно розвивають китайське бойове мистецтво і успіхами також можуть похвалитись чималими. Отже, спільними зусиллями регіональної команди у Павлограді наші поприди зуміли здобути 29 нагород, 8 з котрих найвищого гатунку. По два золота та одному сріблу мають лідери запорізької команди Максим Пасько і Максим Данченко. Двічі підіймався на найвищу сходинку п'єдесталу і Антон Данильченко. Одне перше і одне друге місце зуміли отримати Маргарита Маренгольц і Марія Іванова. По одній золотій нагороді мають Микита Задорожний та Олександр Тютюнник.
У Запоріжжі фінішував перший етап чемпіонату України з екстремального велоспорту. Понад півсотні спортсменів із різних куточків нашої держави взяли участь у видовищних перегонах. Детальніше у наступному сюжеті. Отже, участь у першому етапі змагань з велоспорту «Даунхіл» мали можливість взяти чотири категорії спортсменів – еліта, юніори, майстри, аматори, а також дівчата. До турніру допускались власники двох видів залізних коней – хардтейли та двохпідвіси. У наявності обов'язково мали бути захисні шоломи та два комплекти гальм – передні та задні. Зазначимо, що даунхіл – це екстремальне змагання на гірському велосипеді, котре поєднує у собі швидкість, небезпечні трюки та адреналін. Щодо звітних змагань, то траса була прокладена уздовж берега Дніпра, поблизу острова Хортиця. Спортсменів на дистанції довжиною у 400 метрів та перепадом висоти у 40 метрів чекали важкі перешкоди. Круті схили, вилети, швидкісні трампліни, колоди, камені та багато різних елементів. Приємно, що серед учасників з Києва, Харкова, Дніпра, Черкас, Івано-Франківська та інших міст у категорії майстрів не знав собі рівних наш земляк Олексій Священко. На другому місці цієї ж категорії опинився ще один господар Дмитро Лермонтов. Другий етап чемпіонату України з екстремального велоспорту відбудеться у Кривому Розі 30 квітня. Сьогодні на базі місцевого ліцею номер 34 відбувся зональний етап всеукраїнської військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Чотири шкільні команди Шевченківського району продемонстрували свої творчі навички та фізичну підготовку.
Всеукраїнські змагання покликані прищепити у школярів любов до спорту, здорового способу життя та до своєї батьківщини. Тому на свято завітали військовослужбовці, які своїм прикладом надихнули учасників на нові звершення. Щодо самих змагань, то учні восьмих класів демонстрували знання з історії країни, влучність пострілів, строєву підготовку та інше.
Гра «Сокіл Джура», вона багатошарова. В грі входять і спортивні організації з елементами туристичної підготовки, це полоса перешкод. Потім туристична підготовка, там деякі вправи з намети, розводження вогнища. Тобто це багато такого, ну і фізична підготовка, там кроси.
Під час першого етапу змагань команди на сцені спробували здивувати журі своїми творчими талантами. Задля цього колективи підготували презентації, створили власні гасла та пісні. А вже під час наступної спортивної частини мусили подолати смугу перешкод. У такий спосіб рефері перевірили, як школярі поводять себе в екстремальних умовах.
Буде 5 етапів. Перший етап – це стрибки по купинам, де діти повинні подолати заболочену місцевість. Другий етап – це ходьба по жердям, переправа теж по заболоченим або по ярам. Третій етап – по-пластунськи. Діти показують вміння проползати по-пластунськи під і зверху, як там завгодно в місцевих умовах. Четвертий етап – це маятник, це подолання смуги перешкод з яром. І п'ятий етап – це гусячий крок.
У районах нашого міста змагання триватимуть протягом квітня-травня. По завершенню зональних етапів визначаться переможці. Організатори сподіваються, що їх буде близько 30. Вирішальний раунд – обласний турнір, намічений на червень. Це все про спорт на сьогодні. Хай святкові дні будуть насиченими тільки на яскраві та позитивні емоції. Проведіть вихідні із користю, а головне – активно. На все добре!